Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався у нас турнір. Чотирьохзірковий, всі кольора, потужне посилення. Оборону я, чесно, ну геть сильно не заморачувався. По-перше, в мене загони не качані. Вони і не будуть качані, тому що це багато потрібно корму. Е, граю цей турнір на розслабоні. Просто на розслабоні. Так. О, ну бачите, вже і поразка є. Накидали мені тут ось всі загони двадцяті. Так що просто чилим, чи як там кажеться. Будемо грати не на те, щоб в рейтинг попасти, щоб якнаймога більше перемог зробити. Наприклад, не програти, <laughs> хоча і в чому я сумніваюсь дуже сильно. Так, е, що у нас тут? Ну, блін, ну, блін. Да, жалко мені загони качати. Шишка. Всі блокуються, да? Всі блокуються. Ти також. Давайте, де в нас там? Я зламав собі какулу. Какулу я собі зламав. Давайте візьмемо ось так. Давайте візьмемо ось так. Будемо так собі, типу, підвищувати. Там же шишка, да? Ну і підхилюватися будемо. Е, можливо, ще когось взяти. А можливо, нафіга нам та контра? От скажіть. От нафіга? Давайте, що ми можемо взяти ще? Можемо взяти цього і можемо взяти Люську ще. Де вона там? А, ось до цього. Наприклад. Типу, блокуємо, б'ємо, хілимося. Ні, хіла мало. Ми камінцем будемо вбивати. Будемо камінцем вбивати, тому хіла мало. Там же ж, типу, диспел ще Сонька, якби. Потрібно буде підгадувати.
А що, якщо ми візьмемо цього? Ні, це хіл маленький. Цей навіть не це. Ну так, щоб типу різні кольори були. Давайте качки хоча б цього віддамо. Давайте ось тут, от тут отак от спробуємо. Вони ще в вісімдесяті. Я, чесно, це геть і не подивився, якщо чесно. Давайте щось розпочинати. Давайте ще так. О, крутанули непогано. На жаль, шишечка нам отак уріже. Так, давайте так. Заблокуємо сюди. Сюди. А качку залишимо, поки нехай побуде. Ага, сині давайте. Щось я тут кручу, верчу, блін. А такого накрутив, що фіг пойми, що. І нікого не вбив, і нікого своїх не зарядив. Ну ладно, зараз уже добив. Так, ну чудово, шишка нам хоча б не буде настрій псувати. Просто, просто добиваємо. Давайте так. Так, хримака залишилось добити.
Так, домучили. Переходимо далі. Далі у нас Кедман. Кедман, Люська. Так, тут трошки пос- поскладніше. Трошки поскладніше. А чому цей костюм? Ладно. Він по наростаючому, да? Е, стоп. Це може не заблокуватися, да? Тут, напевно, я виберу ось... Ось такого дядька. Що це в мене з загонами там таке було? Давайте. Також уже четвірок наламали, вже нормально і не пограєш. Да вже нормально не пограєш. Блін. Камінця якось не дуже. Мені б жовтих скласти. Опять невже в перший день залью? М. Тут зелений, тут хід. А де ще ходи? Що це за лесенка, блін, стоїть? Тут хід зеленими, ну тільки зеленими хід якийсь.
Чудово в мене Рігар тут стояв. Прям просто чудово. Вже й не знаєш, кого блокувати. Ну, блядь, ясно, тільки зарядився, його вже шмакнули. Ну все, це фіаско. Тут про просто... Просто можна сказати, я не зарядив нікого. Що казати, що коментувати, я... Хм. Перший день, другим поєдинком нолік. Добре. Секунду. Так, це, напевно, буде найвеселіший турнір. Мене вже ці трійки, четвірки трошки бісять. Я вже якихось п'ятірок хочу. По синьому, що по синьому б'є? Зелений. Ідіть нахрен отсюда. Берем, короче, якось в протиколір чи що. Ну тут так і мінець дали. Так, тихо. Ну, да-да-да. Да-да-да, так можна грати. Да, так можна грати. Ай, не добилася. Блін, і замідло на цьому, да? Ну ладно. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову.
Залишаємо соплі. Давайте похилимося. Навіщо, не знаю. Як цей турнір зробити цікавішим, я ось собі думаю. Бо наразі, наразі він мені дуже не подобається, він мені не цікавий. А хотілося, щоб якесь задоволення було і в мене, і у вас від перегляду. Не знаю, що цікаве придумати. Ну, повірте, я і калянами буду грати, і я, напевно, буду, буду тут розважатися. Та здохнете вже. Так, е- червоний. Хорошо. По червоному б'ють сині. Сині б'ють. Значить, беремо синіх. Хто в мене з синіх є? Так, так, ідемо так. Ото качку будемо за кулею залишати, напевно. Е, <laughs> Тут взагалі в загонах супер. Все супер-пупер. Так, все, погнали. Угу. Давайте з жовтого тоді почнемо. Ще замідло втули. Дивно. Дивно, як він не втулив мені замідло. Давайте. Блін, щось я не так зібрав. Я хотів, щоб фіолетові там склалися. Ну, правильно, я його заблокував, а він помер. Хто так робить? Не можна так робити.
Ура! Я його не дозарядив, <laughs> але я і сам не дозарядився. Не хотів я цю люську чіпати, але, можливо, мультиків не заблочить. А вона в цю сторону й била. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну як же ж все предсказуємо? Ти будеш за це наказана? Да будеш за це наказана. Так, синіх потрібно набирати десь. Зараз нам атаку поріжуть. Так, давай тебе перезарядимо. Ось так непогано. Але все одно було б непогано синіх знайти. Десь отута бажано. Так. Просто перевключимо. Нехай поки набирає розгон свій. Так, я хочу тих три синіх скласти. Та не треба мені ваша додаткова гра. І без неї впораюсь. Зелений. О! Ага, блін, подождіть. Зелений, синій. Синій контра. Давайте. Блін. Блін, блін, блін. А так хотілося колянів взяти. Ні. Е, колянів не вийде. Але оцих візьму. Там контра просто. Там ще сині. Щось міняють ті загони. Який сенс з них?
Що якщо жов там ще скляний? О, точно! Це ж скляні появились. У мене жодного скляного. Коротше, поки що турніри чотирьохзіркові для мене закриті. Ну, якби я тут гарного результату не покажу. Так що граємо в трьохзіркові, в п'ятизіркові. А в п'ятизіркових в мене оборона не покаже гарних результатів. Е, ну так і живемо якось. Давайте будемо тут центр цей довбити. Довбати. Хіли в кутках, то, звісно, цікаво. Так, каміння ніякого нема, да? Центр пробити хочеться. А чому пробити? Давайте. Ні, ладно, вб'єм. Вже раз нажав. На... <laughs> Нічого вже не повернеш. Так. Тепер Г Г Г Грега. Давайте хильнем, бо мені та качка не подобається. А Грега отак от зробимо бомбочку. Ну, я думав, якщо що, зеленого взірвати, але приїхало три. То, значить, будемо використовувати їх. Так, давайте так. От вона плоди. А де твої? А де твої? У волю. Бач, який? Так, це ж мені ще фіоле... фіолетовий треба, блін. <coughs> Давайте зіб'ємо цих от. Угу, збили. Ясно. Потрібно, коротше, заряджати акулу. Акулу зламав, зате акулу не чіпають, да? Що інтересно. Інтересно, цікавенько. Я так розумію, цього немає сенсу, да, блокувати? Да. А цього давайте просто вдаримо. Бо я б розумію, що зараз якби клики ще хілить буде, цей буде хілить. М. Потрібно камінці десь шукати зелені. Бажано десь під ними. Ти задовбався своїми шипами. Давай зелений там. О. Блять, акула спала.
Що ж ти будеш робити? Зараз я поки щось десь там накручу. Мене знову акула спаде. А, вона не спала, її ж знімає Меліндор, господі. О, дякую за додатковий час. Ні, от тепер акулу. Я не думаю, що це допоможе. А, ні, допомогло. Значить, я неправильно думав. Ну, здрасте, приїхали. Через ще зараз хильнеться ж, да? Да. Кузьол. Все. Ну це, звісно, це п- пиндець всьому, бля. Не розумію, ще й так в нуліну тупо, короче, залити. Добре, оборона не держить, я вже залив. Перший день, йдемо нормально. Е, Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.